Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на липень 2025 року для левів. Так, ми сьогодні гадаємо на колоді гральних карт розширеній. Будемо дивитися, як завжди, по сферах. Спочатку загальна атмосфера місяця, тобто така фокус подій, яку нам карти покажуть. А потім у нас що? Сфери роботи, фінансів, здоров'я і особистого життя на підсумок. Отже, дорогі леви. Ну, що вам тут сказати? Цей місяць буде у вас сповнений любові. Сповнений любові, можна сказати, інтиму, емоційності такої. Тут стосунки візьмуть верх над всім. Ваша така, знаєте, темперамент ваш візьме верх. Темперамент візьме верх, може бути це навіть якесь нове починання. Людина, з якою у вас такі от цікаві стосунки в цьому місяці будуть зародяться, можливо, вони вже є, вони будуть пов'язані з вашою професійною сферою. Можливо, до вас, там, де ви працюєте, так, хтось молодий з'явиться на роботі, або вже є, на кого ви звернете увагу, чи молода. Так? Тобто хтось новий прийде, молодший за вас, і от у вас така пристрасть між вами розгориться, зустрічі, от подарунки. Отак карти бачать головний фокус місяця в левів. Можливо, ви зараз у стосунках, так? Можливо, ви прямо новими очима на свого партнера, партнерку подивитеся. Добренько, давайте ще перші глянемо роботу в липні. Ой, ви знаєте, що я вам скажу? Що на роботі хтось зазіхає на вашу власність. Тобто на роботі є якась ваша посада, є якесь ваше місце, так, ваші напрацювання, якісь речі. Дама Пікова – це карта зла, це карта магічних впливів. Це, ви знаєте, ну, це от саме карта магічних впливів зла, якихось недоброзичливців. Так? Це я не скажу, що це суперниця. Суперниця була б дама Бубнова. Ось, тому бережіться. Ви знаєте, я би вам навіть сказала, що подивіться, яким чином вам від цих магічних атак захиститися. Через те, що хтось от реально зазіхає на вашу власність зазіхає на роботі. І тут, якщо це дивиться мене мужчина, то це ви, король червовий. Бо я в розкладах завжди тих, хто дивиться, вбачаю червовою мастю, королем і дамою. Так? Тобто, а якщо ви жіночка, так, то це може бути ваш чоловік. Ваш чоловік, який якимось чином впливає на вашу роботу, так, і от хтось магічний вплив чинить і на нього, і на власність, саме на роботі. Бо ми питаємо про роботу, на те, що ви здобули своєю працею. Для людей, які роботу шукають, То тут ви є через те, можливо, вам важко знайти, що на вас здійснюються якісь магічні впливи від інших осіб. На це треба звернути увагу. У мене також є на каналі захисти, молитви і так далі, щоб це все поміняти. Бачите, от така карта випала. Далі давайте подивимося ваші фінанси, дорогі леви. Так, ваші фінанси. Знову ж тут чогось значний вплив на ваші фінанси. Дивіться, десятка бубнова. Тобто фінансів буде достатньо. Більш як достатньо. Грошова карта, нема що казати. Бачите, тут банк, символ цієї карти – це банк. Фінансів предостатньо у вас буде, але чогось знову ж тут зазіхають на ці фінанси. Ця карта уособлює маму зазвичай, або маму, або старшу жінку. Може бути і розлучена старша жінка, старша за вас, за того, хто дивиться. Зазіхає ваша мама і ваше оточення. Ваше оточення, ваші ті всі, весь цей народ, який у вас на роботі. Тобто будьте дуже уважні через те, що на вашу посаду, <clears throat> власність, фінанси зазіхає дуже багато сторонніх осіб. Тобто ми можемо по цих картах навіть судити, що той магічний вплив може здійснювати або мама, або якась старша розлучена жінка. Ну, когось із вашої пари, ну, про кого ми говоримо, або особисто вас, або якщо ви в парі, когось із вашої пари. І плюс до оточення треба придивитися, воно ніби все як сіра маса, ніби всі одинакові, але в ньому, кажу ж, теж придивіться, може в оточенні старша розлучена жінка, яка чинить на вашу цю всю сферу негативний вплив. Далі, давайте подивимося ваше здоров'я, дорогі леви, на що звернути увагу в липні. Дивіться, вас, якщо якісь питання по здоров'ю виникають, так, вони у вас можуть бути спадкові по хресту, по долі, так? Тобто вам необхідно це випробування пройти. Скажімо так, випробувань по здоров'ю, ну, от в цьому місяці можуть бути якісь питання по серцю. От в такому плані. Якісь з цього приводу можуть бути фінансові вкладення, так? Через те, що все криється хрестом, так? Тобто дуже добре зверніть увагу на своє серце, серцево-судинну систему. Так? Далі, хто займається здоров'ям, хто хворіє, то в цьому місяці у вас будуть, скажімо так, вкладення, і цей місяць буде, ну, непростий, непростий для тих, хто вже хворіє. Так? А так, що з нових питань, то якийсь вам як життєвий урок дасться якесь по здоров'ю питання, пов'язане з серцем, переживання, судини, ось в такому плані. Ось такі справи. Дорогі леви. Далі давайте подивимося, що вас чекає в цьому місяці в особистому житті, в липні.
Значить, в особистому житті у вас все гаразд. І особисте життя переплітається у вас із роботою. Тобто, дивіться, у вас в особистому житті відкриті дороги. Дивіться, якась романтична зустріч. Романтична зустріч, і після ця романтична зустріч відкриє вам нові дороги. При тому дорога одна буде стосуватися бізнесу, роботи, кар'єри, а друга дорога буде стосуватися якихось хороших зустрічей. Так? Дві шестірки, дві відкриваються дороги завдяки романтичній зустрічі. Тобто це або, якщо ви вже в стосунках, то ваш партнер вас порадує і відкриє перед вами нові шляхи. Якщо ви шукаєте когось, от ви знайдете людину, яка перед вами шляхи відкриє. Тобто вам пощастить. Але в цьому місяці будьте дуже уважні, будьте дуже уважні, бо хтось на вас чинить негативний магічний вплив. Так? Отже, дуже дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайки, вподобайки, коментарі. Колода, як на мене, дала дуже хороші, чіткі відповіді на наші запитання. Ось. Це був загальний розклад за персональними. Будь ласка, звертайтеся. Контакти будуть під відео. Всім всього найкращого. І па-па!